Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У дві тисячі сімнадцятому році старший син ще тодішнього віце-президента С Ш А Джозефа Байдена Бо Байден помер від раку головного мозку на сорок сьомому році життя. З розбитим серцем ми, Холлі, Хантер, Ешлі, Джил і я повідомляємо, що нас покинув наш чоловік, брат і син Бо. Він боровся з раком мозку з такою ж гідністю, мужністю і силою, які він демонстрував кожен день свого життя. Йшлося в заяві віце-президента. Співчуття родині Байдена висловлював тодішній президент С Ш А Барак Обама і його дружина. Бо Байден мав юридичну освіту, служив у Національній гвардії, побував в Іраку, а в той час, коли його батько представляв штат Делавер в Сенаті С Ш А, обіймав посаду генерального прокурора штату. Багато хто припускав, що Бо Байден займе місце свого батька в Сенаті після того, як Джозеф Байден став віце-президентом. Проте він віддав перевагу юриспруденції. З того часу пройшло дуже багато років, але це не зупинило пропагандистів. Сьогодні вони видали перли, що Байден молодший воював в армії через те, що його не жалів Байден старший, і нібито син через це загинув. А воював він часом не на Донбасі у п'ятнадцятому році, ні, пишуть коментатори. На що тільки недолуга пропагандистська машина не піде, аби підняти свої перегляди. Вже його до війни в Україні у п'ятнадцятому році приплели, а теперішня допомога від С Ш А – це нібито помста Байдена за сина. Нагадаємо, Байден під час візиту до Києва висловив впевненість у перемозі України у війні. Україна вже домоглася успіху у війні, яку розв'язала Росія, попри всі очікування, і надалі здобуватиме перемоги на полі битви. За його словами, війна, розпочата Російською Федерацією, стала найбільшим збройним конфліктом в Європі. Це найбільша наземна війна в Європі за три чверті століття, і ви в ній досягли успіху всупереч усім очікуванням, крім ваших власних. І я впевнений, що ви і далі будете перемагати, заявив президент С Ш А. За словами Байдена, великим викликом для американської адміністрації стала побудова міжнародної коаліції на підтримку України. Президент Сполучених Штатів Америки вказав, що Вашингтону вдалося зібрати коаліцію націй, які допомагають Україні захищати себе безпрецедентною економічною, військовою та гуманітарною підтримкою. Американський народ знає, неприборкана агресія є загрозою для всіх нас. Ми зібрали коаліцію націй від Атлантики до Тихоокеанського регіону, НАТО, Японія. Кількість націй понад п'ятдесят, які допомагають Україні захищати себе безпрецедентною економічною, військовою та гуманітарною підтримкою. Найсильніші економіки світу зібралися, щоб перекрити життєві потоки російської економіки. Разом ми зібрали сімсот танків і тисячі бронемашин, тисячу артилерійських систем і понад два мільйони артилерійських боєприпасів, більше п'ятдесяти ракетних систем, засобів П П О, сказав Байден. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.